Третє тренування вже. Люди, я бачу, тут ходять, засмагають поруч у річці та купаються, а вам треба працювати. От в цьому відмінність роботи футболіста у літній сезон.
Ну, тому ми в різних формах з тобою, щоб вболівальники бачили.
Але я не засмагав, але я не засмагав, я не засмагав. Розкажи, як сьогодні пройшло тренування. Бачу, інтенсивно працюєте багато, техніка роботи з м'ячем, відпрацьовує тренерський штаб інтенсивно. Ну, в цьому є, очевидно, своя ідея, але ж як нам її зрозуміти?
Ну, ну звичайно, не, не так багато часу у нас для підготовки, але, але, але Миколенко мене збиває. Але я не буду вестись на це.
Ми на позитиві, це дуже важливо, бо, бо гарний настрій.
Так, так.
Завжди, коли збірна збирається, є концентрація, серйозність, але й момент для жарту дружнього.
Ну, настрій, якщо чесно, в колективі хороший, намагаємося один одного підбадьорювати, але коли дивишся, що в тебе в країні відбувається, що, що роблять е, терористи на Херсонщині, то настрій швидко, швидко, хороший настрій швидко, швидко зникає. Але я впевнений, що, що ми переможемо і завдяки, завдяки нашим воїнам все, все, все буде добре. А з приводу тренування, як я вже сказав, що в нас не так багато часу, як хотілося б, тому дуже такі інтенсивні, інтенсивні дні в нас, і теорія по два рази на день, і вчора було два тренування, сьогодні одне, але таке нормальне, можна сказати. Добре попрацювали. Тренер намагається пояснити його бачення гри, його бачення в атаці, в обороні, тому, тому всі хлопці з інтересом його слухають і намагаються виконувати те, що Сергій Станіславович просить, просить нас, всіх футболістів.
Ти знаєш його, власне, у роботі більше, ніж інші, тому що ви працювали разом і в Аль-Айні. Е, цікаво почути твою думку, чи є якась відмінність тут в роботі, бо там він працював все-таки з багатонаціональним колективом, тут українці, тут е, інша команда, чи є такі відмінності в роботі?
Ні, звичайно, звичайно є. Я думаю, що Сергій, Сергій Станіславович досвідчений вже, вже тренер, попрацював в багатьох чемпіонатах, і е, я бачу, що він підбирає там тактику, відходячи від, від гравців, тому є, є, є невеличкі нововведення, але в принципі той стиль ведення гри, який був в Аль-Айні, в принципі, який був, був в нього в «Динамо», коли, коли ми працювали разом, то е, я не можу сказати, що щось, щось змінилося. Сергій Станіславович любить, е, любить розумний футбол, не, не просто, не просто там захищатися чи бити м'яч вперед. Любить, щоб був баланс між атакою і обороною. Тому, тому його цікаво слухати, і я бачу, що Хлопці про, пройнялися його тактичними задумками, тому, тому всім, всім зараз цікаво, і найголовніше, щоб все, що він від, на, від нас просить на, на, на заняттях, на тренуваннях, на те, теоретичних заняттях, щоб ми це виконували на футбольному полі, і тоді я впевнений, що в нас буде результат.
У нього такий непростий дебют з самою збірною Німеччини, яка грає свій тисячний матч. Німці нас е, дружньо запросили, але ж у цьому матчі вони захочуть себе показати і подарувати е, перемогу своїй команді. То для нас це буде дуже важкий тест.
Ну, звичайно, звичайно, збірна Німеччини завжди була і є однією з найкращих збірних в світі, тому буде цікаво випробувати себе, свої сили на, на цьому, на цьому рівні. Дякуємо їм за запрошення. І, хай переможе най, найсильніше, але те, що це гра там товариська, тисячна для, для збірної Німеччини, це нічого не буде значити, тому що ми знаємо, що за нас вдома е, будуть вболівати мільйони наших, е, наших вболівальників, і е, ми хочемо, хочемо показати хорошу, хорошу гру, щоб, щоб люди отримали, отримали задоволення і отримали е, трохи позитиву в ці складні часи.
Ну що ж, удачі нам. Україна вболіває за національну команду і гарного дебюту Сергію Станіславовичу, ну і всій нашій команді в, в цьому літньому періоді.
Дякую, Сашко. Дякую.
Дякую, друже, дякую.
Засмагайте на здоров'я.
Дякую.
Але отримуйте вітамін Д.
Ми, ми маємо все так, потрішки. АНДРІЙ ЯРМОЛЕНКО, як завжди, неповторний. А ми продовжуємо наш збір.
Українська асоціація футболу.